Зараз я знаходжуся в селі Бриків, Тернопільська область, в північній його частині. Північна частина — це Тернопільської області. А там видніється церква Святого Юра, яка побудована в тисяча вісімсотому році. Оце село Бриків. Це такий дитячий майданчик. Діти тут бавляться. Гойдалки такі тут в Брикові. А там на, на горбочку церква Святого Юрія тисяча вісімсотого року. До кінця вісімнадцятого століття Бриків була Реча Посполита. Це було Волинське воєводство Польщі. Оце село Бриків. Волинське воєводство остаточно стало російським і стала Волинська губернія тисяча сімсот дев'яносто сьомого року. Через три роки тут побудували церкву. В церкві в Брикові від тисяча вісімсотого року по тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року служби Божі проходили церковнослов'янською мовою Київський ізвод. Київський ізвод церковнослов'янської мови сформувався в десятому-сімнадцятому столітті. Після польського повстання тисяча вісімсот тридцять перший — тридцять другий роках була заборонена греко-католицька церква, і Волинська епархія остаточно перейшла до Російської православної церкви і стали служби Божі вестися новомосковським ізводом церковнослов'янської мови. Новомосковський ізвод церковнослов'янської мови сформувався в кінці сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. Волинь перевели на церковнослов'янську московського ізвода тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. А до цього служби Божі велися церковнослов'янське, но київський ізвод. Оце зараз я знаходжуся в селі Бриків. Це село Бриків.
Колись ці землі належали польським магнатам, але в тисяча вісімсот шістдесят перший — шістдесят третій роки було польське повстання, і бриківського пана забрали землю і віддали землю графині з Петербурга. А ця графиня вчила дітей царських. І такий подарок її віддали село Бриків. А в цій пані не тільки Бриків був, земля в Брикові, а й в Коновиці, і в Баймаках земля була. Це все була земля цієї пані. Село Бриків знаходиться на річці Вілії. Не Вілії, а річка Кума, притока Вілії. Річка Кума починається в Хмельницькій області біля села Карасиха, тече через Ставищани, Баймаки, Садки, Бриків, Шумськ, і тут вона впадає в річку Вілію. Це притока річки Вілії. Пізніше Бриків купляє з петербурзької графині Савіцькі. Савіцькі купляють землю у петербурзької графині і купляє село Бриків. Остання представниця володарки цієї Савіцької була Олена Савіцька. Потім вона стала Дембіцька, вийшла замуж і стала пані Дембіцькою. Ото такий ставочок в Брикові. Тут такий ось пісочок, можна і покупатися. А отам пані Олена Дембіцька Савіцька побудувала млин в тридцятих роках минулого століття. Зараз, правда, він не діючий, цей млин. Це село Бриків. А це колишній млин пані Олени Савіцької Дембіцької.
Оце такий млин в селі Брикові. Тут із ставочка вода бігла. Десь приблизно тут. І млин працював. Був водяний млин. Гарне село Бриків Тернопільської області. Ставочок тут такий гарний, шикарний. От тут можна біля ставочка відпочити, посидіти. Є така лавочка. Такі тут дерева великі біля ставочка. Така лавочка. Гарний ставочок в Брикові. Село Бриків. На горбочку церква. Посеред села такий пам'ятник загиблих в Другій світовій війні. Село Бриків велике, багато загинуло в Другій світовій війні. Село Бриків. Село велике. А там школа видніється. Школа сільська.
Коли почалася війна, то більшість селян перейшли в українську церкву. Частина людей лишилася в російській церкві. Вона називається, правда, українська, але ж вона не є українська. Вона є російська в Україні. Служби Божі в цій церкві проводяться церковнослов'янською на Новомосковському ізводі. А Новомосковський ізвод – це патріарх Нікон в кінці сімнадцятого століття запровадив в російській церкві, Московській церкві. І ці люди побудували церкву таку. Село велике, велике село. Більшість людей ходить в ту колишню церкву, яка є зараз за українська. І там і українською мовою служать. А на півночі Тернопільської області то багато ще церков Московського патріархата, бо тому що Волинь була до Росії, була Волинська губернія, а Галичина була до Австрії. А церковнослов'янська мова Київський ізвод то зберігся в Галичині. В Галичині і зараз офіційна мова Української греко-католицької церкви церковнослов'янська, но правда Київський ізвод. Велике село Бриків.
Церковнослов'янські мови – це є мертві мови. Церковнослов'янською колись служили серби, бо також і сербський є ізвод церковнослов'янською мовою. Болгарський теж ізвод церковнослов'янською мовою. Но серби і болгари вже перейшли на сербську мову, серби, а болгари на живу болгарську мову. Ще тільки в російській церкві церковнослов'янська московський ізвод. Бо ще є старомосковський ізвод церковнослов'янська, то то старообрадці нею користуються. Коли київський ізвод сформувався в десятому, одинадцятому, сімнадцятому столітті, то старомосковський ізвод сформувався в тринадцятому-сімнадцятому столітті, а в сімнадцятому-вісімнадцятому то новомосковський ізвод церковнослов'янської мови. Отака невеличка мандрівка, мандрівка, село Бриків, Тернопільська область, Кременеччина. Кременеччина – це історична Волинь, більша частина Тернопільської області – це Галичина. А Бриків – це якраз волинська частина Тернопільської області. Бо центральна частина, південна частина Тернопільської області – це є Галичина, а Кременеччина – Волинь. Отака невеличка мандрівка Тернопільською областю, село Бриків.